Знаю, що це суперпрофесіонал, хоробрий, справжній офіцер, який воював і дуже авторитетний вчитель. Свій підрозділ, свою частину він дуже добре навчав.
Я можу сказати, що він був дуже веселий хлопець, дуже веселий, дуже твердий, дуже наполегливий. Справжній патріот України. Завжди було цікаво з ним поспілкуватися, і він дуже добрим другом. Дуже добрим другом. Він завжди, якщо це від нього залежало, він завжди приходив на допомогу. Завжди допомагав в тих питаннях, в яких він був, ну, компетентний, скажімо так, які від нього залежали. Ніколи не відказував.
Он выполнял особо важные задачи не только для нашей структуры, но и для всего нашего государства. В том числе и о том, о чем говорил наш президент, собирал непосредственно доказательства о причастности Российской Федерации, ее вооруженных сил и силовых структур к тем событиям, которые происходят у нас в стране.
Звичайно, що такі офіцери, як Максим Михайлович Шаповал, роблять честь для будь-якої армії. Але він був на острії атаці і захищав нас в найскладніші часи і в найскладніших місцях. Він був і першим в аеропорту, один з перших кіборгів. І всі найскладніші операції, які проводилися, в тому числі за лінії фронту, робилися за його участю. Це має лише примусити нас консолідуватися, ще більше підтримувати нашу армію, Збройні сили, наші спецслужби, нашу розвідку.
Він працював протягом 2010-2012 року в управлінні державної охорони, займався своєю професійною діяльністю поза політикою, поза процесом, пов'язаний з тим, що відбувалося в той час, у період часів Януковича. Залишив найкращі спогади про себе, як про людину, яка була професіоналом, високим професіоналом. Перебуваючи на посаді, він виконував завдання, якими може гордитися не тільки колектив, я думаю, що може гордитися всі, весь найвищий офіцерський, генеральський склад. Людина перебувала на посаді, яка пов'язана з певними обов'язками, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції. Тому професійна його діяльність, мабуть, є головна причина В результаті чого був скоєний терористичний акт. Україна почує відповідь на ці зухвалі злочини і, без сумніву, той, хто виконував ці завдання, і той, хто давав вказівки на виконання цих терористичних актів, буде притягнутий до відповідальності відповідно до закону.